Всім привіт, з вами Relaxx, і як ми можемо побачити, вийшла обнова в проєкті XBLAST приблизно два дні тому. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, тому що я переглянув статистику і побачив, що вісімдесят п'ять відсотків людей, які дивляться це відео, не підписані на цей YouTube канал, тому обов'язково підписуйся. Також обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я кожного дня викладаю нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. І також хочу вам сказати, якби ти вже був підписаний на цей YouTube канал, ти вже б знав, що я думаю про нову обнову у проекті XBLAST, і також заробляв гроші в інших проектах. Наприклад, тільки на цьому проекті вже заробив сорок доларів і думаю, на днях я вже знову виведу двадцять доларів. І також в проекті Grass обов'язково заходьте, тому що дроп буде на двох біржах Binance і O K X, особливо приєднуйтеся. Все, що вам потрібно, просто скачати розширення на Google Chrome і просто фармити поінти. Більше нічого. Потім ви ці поінти конвертуєте в токени і продадете на біржі. Тому посилання на телеграм-канал буде в описі. Також, якщо ви можете замітити, в проєкті XBLAST появилася приблизна оцінка токенам. І я вам вже сказав, що ми V X B L будемо переводити в токени X B L за допомогою Refining Room. До речі, додали ось цю машину, і зараз я про неї вам розкажу. Загалом, як ви бачите, в мене триста тринадцять оцих поінтів, що дорівнює чотириста сімдесят доларів. Загалом, я не думаю, що це є остаточна ціна. Але що я хочу вам сказати? Ще нова інформація на рахунок кланів, планет. Сказали, що дроп роздадуть, точніше, додатковий бонус дадуть ста планетам. Тобто топ сто планет отримає ще бонус від розробників. Загалом ми туди поки не входимо, але якщо, я думаю, ви приєднаєтеся, посилання на нашу планету буде в описі, приєднуйтеся і разом ми отримаємо з вами дроп. Нас же в планеті більше ніж сто двадцять людей. Приєднуйтеся. За рахунок Refining Room. Багато хто писав скам, тому що потрібно вкласти тридцять доларів для того, щоб конвертувати ось ці токени V X B L в токен X B L, який ми зможемо продати. Загалом це коштує тридцять доларів комісії, і потрібно їх занести ось сюди. Я думаю, більшість з вас не хоче цього робити, і тому багато хто пише, що це скам. Але я не рекомендував вам загалом таке писати, тому що ви можете не міняти зараз ось ці поінти, а просто заходити кожного дня, забирати свої поінти і фармити їх далі. Я думаю, в майбутньому все-таки щось зміниться, тому що дуже багато людей нафармили ці токени, і я не думаю, що вони не дадуть заробити е, всім Хто тільки вклав, я думаю, буде дроп для всіх, тому що це нелогічно з їхньої сторони. І, наприклад, не всі мають тридцять доларів на даний момент, щоб просто вкласти в якийсь проект. Тому я вам раджу не забивати на проект, а все-таки заходити і просто кожного дня забирати ваші поінти, не обмінювати їх і нічого не вкладати. Очікуємо наступних апдейтів і, можливо, якихось новин від самих розробників. Ось загалом моя думка по цьому проекту. Раджу вам реально не скіпати і обов'язково заходити, але просто не вкладати сюди нічого. Поки. Якщо будуть якісь новини, вони обов'язково будуть в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково приєднуйтеся. Загалом можете написати в коментарях, скільки загалом у вас поінтів в проекті XBLAST. І хотів би вам подякувати, все-таки в телеграм-каналі вже тисяча підписників. Всім дуже дякую, хто приєднується, підписується. В нашому чаті вже, до речі, двісті п'ятдесят осіб. Тому приєднуйтеся в чат, там багато інших проєктів є і в телеграм-каналі, не тільки ось ті, які я виставляю на YouTube. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!